Побиття палицями, катування струмом, мордування голодом, моральне знущання, утримання у вологих бетонних камерах, заборона спати та ходити до вбиральні. Це не перелік тортур часів Середньовіччя, це двадцять перше століття. Так російські окупанти знущалися з українців на правобережжі Херсонщини та продовжують катувати на лівобережжі нашої області. Такі ж тортури використовували радянські ен ка ве есники ще у тридцятих роках минулого століття. Сьогоднішні типові руські нічого нового не вигадали. Трохи розберемо, як та чому більшовики так знущалися з ув'язнених під час сталінського терору, та як зараз їх послідовники намагаються в цьому перевершити своїх попередників. Москва, липень тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Нарада керівників ен ка ве ес на чолі з їхнім керівником Єжовим. Саме на цьому збіговиську головних чекістів ес ер ес ер відбулося найстрашніше. Каральні органи отримали дозвіл на тортури проти засуджених та ув'язнених. Уже наприкінці липня того ж року побиття підслідних стало звичним явищем під час допиту. Потім цей дозвіл ще й закріпили спеціальним дозволом це ка ве ка пе бе. Цікаво, що думав Єжов, коли його ж підлеглі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вибивали в нього зізнання про те, що він іноземний розвідник та антирадянський терорист. Ймовірно, згадав, як сам дозволив відкрити цей ящик Пандори тортур. До речі, навіть за кримінально-процесуальним кодексом ес ер ес ер заборонялося не те, що катувати, а взагалі застосовувати будь-який тиск на людей. Але шифротелеграма Сталіна від десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року цьому дуже суперечить. Це ка ве ка пе бе пояснює, що застосування фізичного впливу в практиці ен ка ве ес було допущено з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року з дозволу це ка ве ка пе бе. Це ка ве ка пе бе вважає, що метод фізичного впливу має обов'язково застосовуватися і надалі, як виняток стосовно явних озброєних ворогів народу, як цілком правильний та доцільний метод. А головними вершителями доль засуджених були вже трійки ен ка ве ес. До них, правда, люди потрапляли вже фізично та морально зламаними. Вони вже були на все згодні та підписували будь-які зізнання. Тому засідання цього червоного трибуналу перетворювалися на жорсткий фарс, на якому просто оголошували, що людина винна. За приблизною статистикою, п'ятдесят відсотків засуджених розстрілювали. При цьому оскаржити вирок було неможливо. Почався великий терор у серпні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року та тривав п'ятнадцять місяців і десять днів. Формально його припинила постанова Політбюро це ка ве ка пе бе п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. У цей період вводилися списки та ліміти на знищення людей. Фабрикувалися різні справи про куркулів, шпигунів, троцькістів. Масштаби цього беззаконня вражали. Лише за один день, сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, було репресовано понад тридцять тисяч людей. Усе це перетворювалося в справжній конвеєр смерті. Якщо за нещасним приїжджав чорний воронок, він зникав назавжди. А потім за ним ще його і дружина, батьки, діти.
Бо вони всі ставали членами сім'ї зрадника батьківщини. У кращому випадку їм загрожувало ув'язнення в таборах, а в гіршому – розстріл. А дітей відправляли в інтернат або дитячі табори, де на фасаді красувався напис «Спасибо товарищу Сталину за наше счастливое детство». Це найбільше блюзнірство, яке тільки можна тоді було вигадати. Потрапляли люди в жахливі умови – холодні камери, відсутність їжі та води, заборону навіть відвідувати вбиральню, а головне – постійні тортури з арсеналів середньовічної інквізиції, затискання нігтів, тортури світлом, заборона сидіти чи лежати, замикання в карцері, де було не лише нестерпно холодно, а й води по коліна. І цей список можна продовжувати нескінченно. Били до півсмерті. Їм треба було не тільки мене, вони добре розуміли, що нас було багато, а скільки не знали. Та вони хотіли всіх притягти, а я не давав жодних свідчень, нічого не виказав. Мене били до тих пір, поки не піднялася температура. Так про жахіття катівень згадував колишній воїн УПА Мирослав Симчич. Інша жертва сталінського терору – Йосип Ятченко, якого арештували чекісти в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, так описав усі жахи допиту. І ось я опинився в конвеєрі. Упродовж п'яти діб не дозволяли присісти, не давали пити, їсти, спати. Переступаючи з однієї ноги на іншу, врешті я не встояв і втратив свідомість. Підняли, посадили за стіл, дали ковток води і ручку з папером, вказуючи місце, де підписати протокол. Якось повертаюся до свідомості, а думка працює – підписати – значить смерть. А жити хочеться до біса. Тремтячими руками хапаю протокол з усієї сили і рву його. І це далеко не єдині випадки. За дуже скромними та дуже приблизними оцінками в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках було розстріляно понад шістсот тисяч та арештовано за політичними статтями майже один і три мільйона людей. Якщо взяти навіть ці дані, то виходить, що ен ка ве ес та радянська верхівка згубили майже два мільйона доль життів. Щось змінилося за вісімдесят років? Нічого. У дві тисячі двадцять другому році росіяни захопили Херсон. Одну з найстрашніших катівень вони організували в будівлі обласної нацполіції на вулиці Лютеранській. Потрапити до неї не пощастило волонтерці Олені Тарасенко та заступниці керівника агропідприємства «Дніпро» Антоніні Чередник. Там їх змушували мити туалети, били, катували струмом. За що? Вони хотіли коритися та співпрацювати з окупантами. Олена Тарасенко так згадує про тортури. Щось у мене таке спитали дивне, навіть вже я не пам'ятаю. Я щось відповіла і одразу відчула удар струму. Не такого потужного, як з розетки б'є, але все одно дуже неприємного. І кожного разу, коли їм не подобалася відповідь, чи я затримувалася з нею, чула таке клацання, як клацає мишка від комп'ютера, і одразу удар струму. Детальніше про викрадення та катування росіянами співкамерниці Олени, колишньої керівниці Білозерської громади, а нині заступниці керівника агропідприємства «Дніпро», у матеріалі медіаплатформи «Вгору» «Три кола пекла» Антоніни Чередник. До російської катівні потрапив також відомий у Херсоні краєзнавець Олексій Паталах. Понад місяць росіяни тримали його в нелюдських умовах, у тій же жахливій катівні на Лютеранській. Змушували чоловіка прославляти заслуги Російської імперії, попри реальні історичні факти. Як може таке повторюватись в двадцять першому столітті? Питання риторичне. Віримо, що під час звільнення захоплених земель України зможемо повернути всіх поневолених українців.
А про злочини окупантів має дізнатися весь світ. Вони повинні стати доказами на майбутньому міжнародному трибуналі. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.